Світлана Лісова закрив собою молодого побратима. Свій трудовий шлях Василь починав трактористом у колгоспі рідного села на Херсонщині. На початку дев'яностих поєднав долю з місцевою дівчиною Ларисою. Поступово колгосп занепадав, люди втрачали роботу. У нас підростали дві донечки, потрібно було за щось жити, почала свою розповідь Лариса. Трохи торгували, їздили селами та пропонували одяг, посуд, інші товари, а потім вирішили спробувати працювати біля своєї землі. Спочатку обробляли власні паї, затим родичі віддали свої. Майже п'ятнадцять років сіяли і збирали соняшник, пшеницю, кукурудзу, інші зернові, кавуни, дині. До Великої війни мали близько сімдесяти гектарів. Потроху обзавелися трактором, комбайном, різним сільськогосподарським реманентом. Ще коли діти були малими, як випадала нагода, особливо влітку, родина полюбляла відпочивати на морі, рибалити на Дніпрі. Василь був затятим рибалкою, полюбляв полювати. Та й село, що розташовувалося на березі цієї повноводної ріки, не залишало людям вибору у головному хобі. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Лариса та Василь жили вдвох у своєму будинку, який самі ж зводили з нуля. Діти виросли, обзавелися власними сім'ями, роз'їхалися з дому. Неподалік на тій же вулиці мешкала лише старенька Ларисина мати. Удосвіта ми вийшли на город, дивилися, як ракети летять у бік Кривого Рогу, пригадує жінка. З телевізора та інтернету дізналися невтішні новини. Зв'язувалися з друзями, знайомими, тоді більшість говорила, що це не може бути надовго. Наступного дня чоловік пішов до місцевого військкомату, там було зачинено. Тоді вирушив до Високопілля, там теж не працював. Знайомий повіз його та ще кількох наших односельчан до Нікополя. Василь розповідав, що там у черзі до військкомату стояло до тисячі людей. За словами Лариси, Василя взяли до війська навіть попри те, що минуло лише три тижні, як переніс операцію. Тоді він навіть не думав про це, хотів якнайшвидше доєднатися до сил оборони країни. Він поїхав на навчання. Свого часу армійський вишкіл проходив у Німеччині, був водієм, продовжує дружина. Діти виїхали, а я із старенькою мамою опинилася в окупації. Крім свого господарства, доглядала за тваринами сусідів, які покинули свої садиби за господою брата. Він був педагогом та пішов служити, а його дружину згодом рашисти два тижні тримали у підвалі. Спочатку окупанти не заходили в село, але потім з'явилися на бетеері та ходили з хати в хату, оглядали приміщення, перевіряли документи, цікавилися, де чоловіки, і мене запитували, чому сама живу. Лариса проживала в окупації вісім місяців. Люди в селі згуртувалися, допомагали одне одному. Коли зникла електроенергія, виручали з зарядкою телефону, спільно готували їжу на багатті. Декотрі чоловіки якось отримали дозволи та їздили до Берислава та Каховки по газ у балонах, воду в бочках. Бо в селі вже нічого не було. Дякувати Богу, мали свою лікарку, а медикаменти привозила колишня працівниця соцзахисту. Вона й хліб, борошно доставляла раз на тиждень. Щоб хоч ненадовго почути голос чоловіка, дружина мусила ловити зв'язок на городі, в саду біля воріт. Головне дізнатися, що живий, що з ним усе добре. Василь воював на Запоріжжі, біля Оріхова, Гуляйполя. А коли правобережжя Херсонщини звільнили, на три дні приїхав додому. Кілька разів Лариса і до нього їздила провідати. На початку серпня дві тисячі двадцять третього року Василю обіцяли дев'ять днів відпустки, мав приїхати додому, щось вирішувати, бо село все частіше обстрілювали війська ер еф. У неділю тринадцятого серпня була на базарі, згадує той жахливий день Лариса. А Василь від п'ятої ранку до половини десятого разів зо п'ять телефонував, запитував, як ми, що робимо, пообіцяв набрати в обід. Вже вдома побачила пропущений від нього, передзвонила. Виклики йдуть, не відповідає. Я чекала, чекала, ще такого не було, щоб не передзвонив. Набрала знову. Почула алло, Васю, тільки й встигла сказати, це не Вася, Васі нема. Я подумала, пішов кудись. Вася загинув. Знову почула зі слухавки. Все життя, рідне обличчя, його усмішка, голос, все накрило з головою тієї миті. І ще не може бути. Не вірю, неправда. Біль та розпач, невимовна туга стисла серце і назавжди спустошила душу Лариси. Як у вісні, упізнання в морзі труна, чорні смужки на квітах. Того дня Василь прикрив собою молодшого побратима від ворожого дрона. Той вижив, лише ногу поранило, а Василь загинув. Йому назавжди залишиться п'ятдесят три роки.
Прощатися та відспівувати воїна довелося в райцентрі, бо село постійно обстрілювали рашисти. Швидко поїхали на кладовище, швидко поховали та розійшлися. На сороковий день жінка востаннє прийшла на його могилу, зібрала речі і разом із мамою, двома собаками та шістьма кішками поїхали на Дніпропетровщину. У селі придбала хатину, в ній і господарює. Час від часу навідуюсь додому, прибираю, загортаю бур'яни, лагоджу вікна, дах, коли прилітає надто близько. Живність ще раніше порізали та спродали, тож доглядати залишається лише за будинком. Ми неодмінно повернемося до свого дому, того, який колись самі будували на камінчику, оздоблювали та з любов'ю доглядали, де пройшли кращі роки життя спільного з коханою людиною, переконана Лариса. Нині жінка доглядає за восьмидев'ятирічною матір'ю та працює в місцевому лісництві, саджає ялини, дуби, акації. Каже, що робота до душі, на ній відволікається від біди та рятується від гірких самотніх буднів. Він не міг інакше. Він повинен був іти захищати свою країну. Він жив там, серед своїх побратимів і вважав їх своєю другою сім'єю. Він був там справжнім чоловіком, захисником, переконана його дружина.